Пухнасті комочки щастя. Тільки подивіться на ці три маленькі носики. Їх близько двох тижнів тому помітила пані Катерина разом з сином. Жінка з хлопчиком гуляла на стадіоні біля Криворізького державного педагогічного університету разом з домашнім улюбленцем. В один момент їхня собака по кличці Жорік потягла вбік, де вони знайшли цуценят. Саме тому вирішили на один день взяти пухнастиків до себе, щоб доглянути та нагодувати їх.
За той час, коли вони у нас перебували вдома, ми е, можемо сказати, що вони дуже е, грайливі, дуже добрі, е, дуже ласкові, е, того що з нашим песиком вони гралися е, ну, практично е, цілу ніч, котру вони в нас були. Я дуже вдячна першому міському, що знайшли змогу, виділили час для того, щоб зняти сюжет про цих чудових цуценяток. І сподіваюся на те, що мешканці нашого міста не байдужі. Обов'язково після перегляду сюжету захочуть взяти цих милих пухнастиків.
Вже зараз цуценята знову знаходяться біля своєї мами, адже можливості залишити їх у себе родина не має. Проте кожного дня вони приходять провідати своїх маленьких друзів. Не забувають і про смаколики та водичку для пухнастиків. Цуценята дуже легко йдуть на контакт, лащаться та граються навіть з незнайомими людьми. Проте жорстокі містяни, наступаючи на хвости та лапи собакам, залякали чотирилапих. А ще вони трохи бояться голосних звуків, тому увімкнення сирен для них – це додатковий стрес.
Якщо вам сподобалися саме ці песики, забрати їх у люблячу родину ви можете, зателефонувавши за номером, який ви бачите на своїх екранах. І пам'ятайте, що у комунальному центрі поводження з тваринами ви також можете взяти улюбленця у вашу люблячу родину. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.